Вітаю! Це огляд шаблону «Аптечка» для програми Notion. Цей шаблон для домашнього використання, але також він може стати у нагоді на прийомі у лікаря або у аптеці. Ви будете мати доступ до нього з будь-якого гаджету, телефону, планшету, ноутбуку, комп'ютеру і зможете одразу відкрити цей список і подивитись, що у вас є, а чого немає. Це дуже зручна система, вона вже налаштована, заповнена і працює автоматично. Від вас залишається тільки занести у цю таблицю ліки, які ви вживаєте. За необхідності ви зможете додати щось своє, щось видалити, те, що не потрібно. Усі, хто придбає цей шаблон, отримують повну відеоінструкцію з усіма подробицями, а якщо раптом у вас залишаться питання або буде потрібна допомога, звертайтесь до мене, я вам допоможу. Тепер давайте подивимось сам шаблон більш детально. По суті, цей шаблон – це таблиця, яка містить у собі інформацію про ліки у вашій аптечці. Назву, категорію, їх 19 у випадаючому списку, тип, їх 9, термін придатності, дозування та показання. Також тут є вкладки, і на кожній із них ця інформація показується по-різному. Тут задіяні такі функції, як фільтрування та сортування. У вкладці в наявності тільки те, що дійсно є в наявності та має хороший термін придатності. Вкладка «Фільтр» допомагає відфільтрувати з усього списку тільки конкретну категорію, наприклад, ліки від кашлю. Якщо у вас тут буде список на 50 позицій, без фільтру ви будете довго шукати, що саме у вас є від кашлю. А фільтр видасть вам цю інформацію в один клік. Це взагалі одна із найпопулярніших функцій Notion, і не дарма. Вкладка «Закінчився термін». Це, по суті, смітничок. Усі ліки з просроченим терміном придатності автоматично попадають сюди і більше не будуть висвічуватись у вкладці в наявності. І нарешті вкладка «Немає», вона говорить сама за себе. Але тут є маленький секрет, який я розповім тільки тим, хто придбає цей шаблон. В принципі, це все. Більш детальну інформацію ви дізнаєтесь в інструкції, там я розповідаю все у найменших дрібницях. Щоб придбати цей шаблон, напишіть мені у соціальній мережі або на електронну пошту. Контакти будуть під цим відео. Дякую за перегляд!